Бачу, а ви вже розминали. Тому ми з цього і продовжимо. Окей. Поїхали, давайте сідаємо рівненько. Та, сідаємо. Угу. Та потім будете задавати питання. Добре, давайте. <laughs> Окей, поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Підняли праву ручку нагору. Давайте, підняли, обійняли себе і поклали голову на праве плечко. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Підняли ліву ручку, поклали та обійняли себе і поклали голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Супер. Взяли ручки в замочок, взяли ручки в замочок, поклали на потилицю, опускаємо вниз. Опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер закриваємо ротик і підборіддя тягнемо нагору. Окей. Сідаємо, ніжки навхрест, сідаємо, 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 ніжки навхрест. Угу. Давайте, чекаю вас. Окей. Поїхали. Поставили руки на колінка і плечики. Раз, назад. Два, три, чотири. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири. Ще плечики назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Поставили ручки на плечики і по одному вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер. Праву ручку вперед. Потягнули її в ліву сторону. Ага, право, дивіться, право вперед, право вперед, вперед. Лівою ручкою тягнемо її в ліву сторону. І тримаємо. Раз, два, три, <laughs> чотири. Підняли праву ручку нагору. Давайте підняли, підняли. Ага, зігнули в лікті. Взяли за лікоть і тягнемось у ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Ліву ручку вперед. Потягнулися в праву сторону. Тримаємо ручку. Раз, два, <laughs> три, чотири. Ліву ручку нагору. Зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз, <laughs> два, три, чотири. Супер. Ручки в замочок взяли і робимо оберти. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, ага, три, чотири. Ручки потягнули назад. Раз, два, три, чотири. Ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер дивіться, праву ручку вперед, ліву ручку за собою і розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо ліву ручку вперед, ліву вперед, праву за собою, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Стаємо на колінка. Встали раз. Ага, поставили ручки за голову. Так, давайте. Так, поставили ручки за голову і присідаємо на ліву ніжку, на праву, на ліву, на праву, на ліву, на праву, на ліву, на праву. І ще на ліву ніжку, на праву ніжку, на ліву ніжку, ще на праву, і ще на ліву, і на праву сіли, ліву ручку поклали на підлогу, та, і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Встаємо раз, сіли на ліву ніжку, праву ручку поклали на підлогу, тягнемось в праву сторону. Раз. Давайте ще тягнемось. Два, три, чотири. Супер. Тепер дивіться, стаємо. Та, встаємо. Ніжки нас на ширині.
Ага, стаємо рівненько. Ручки ставимо перед собою. Ага, і присідаємо. Раз, встаємо два. Присідаємо раз, встаємо два. Присідаємо раз, встаємо два. Присідаємо раз, встаємо два. Присідаємо раз, нагору два. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз присіли. Та присіли вниз. І ручки тягнемо вперед. Раз, два, три. Давайте ще. Чотири, п'ять. Супер. Встаємо. Встаємо раз. Ставимо ручки на п'яточки і прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Дивіться, присідаємо вниз і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Встаємо і будемо розминати ніжки. Ага, встаємо, розминаємо праву ніжку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Підтягнули ніжку до себе, підтягнули, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Розвернулись. І ніжку підтягнули до себе. Раз, два, три, чотири. Міняємо ніжку. Тепер ліву ніжку. Раз. Ведемо назад. Два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ніжку підтягнули до себе. Раз. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. І тримаємо її. Раз, два, три, чотири. Розвернулись і тягнемо ніжку до себе. Раз, два, три, чотири. Супер, дивіться. Ставимо ніжки широко. Поставили ніжки широко, так. І вниз. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Взяли себе за лікті. Візьміть себе за лікті, так. І тягнемось до правої ніжки, до лівої, до правої, до лівої, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої. Поставили ручки перед собою та ніжки зібрали, ніжки на ширині наших плечей і виходимо вперед. Дивіться, робимо раз, два, три, чотири. І стаємо в планочку та тримаємо себе раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три. Встаємо. Робимо ще раз. Ідемо вниз. Раз, два, три, чотири. Да, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Давайте. Раз, два, три, чотири. Прийшли. Та прийшли. Спинка рівна. Та тримаємо себе. Раз, <laughs> два, три, чотири. Опускаємось вниз. Опускаємось та ручки ставимо перед собою. І тягнемось нагору. Раз, <laughs> два, три, чотири. Молодці. Тепер ніжки зігнули. Зігнули ніжки раз. Та зігнули. Давайте згинаємо ніжки. Лягаємо вниз. Лягли вниз, зігнули ніжки і тягнемось до ніжок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Опускаємось вниз. Лягли вниз, лягли вниз, відпочиваємо. Раз, <laughs> два, три. Встаємо. Дивіться, ніжки в мене натягнуті, носочки натягнуті. Так. Встаємо, ручки перед собою. І піднімаємось нагору. Раз, два. Раз, два.
Раз, два. Раз, <laughs> два. Раз, два. Ніжки тримаємо рівненькі, ніжки тримаємо рівненькі, піднімаємо себе. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І тримаємо на горі себе. Раз, два. Тримаємо, тримаємо. Три, чотири, п'ять. Встаємо. Встаємо в котика. Встали в котика. Та раз, два. Встаємо в котика. Ага. Встаємо. І дивіться, йдемо вниз. Раз. Прогнули спинку, два. І стоїмо з прогнутою спинкою. Раз, два, три, чотири. Ідемо вниз. Раз. Зробили круглу спинку і стоїмо з круглою спинкою. Раз, два, три, чотири. Ідемо вниз. Раз. Зробили круглу спинку. Ой, вибачте, прогнули. Стоїмо з прогнутою спинкою. Раз, два, три, чотири. Ідемо вниз. Раз. І зробили круглу спинку. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер дивіться. Стоїмо в котику, піднімаємо, піднімаємо праву ніжку. Підняли праву ніжку, вона в нас рівненька. Та, підняли праву ніжку, зігнули, зігнули в колінку. І бачите, я стопу рівно ставлю. Так, і поїхали. Піднімаємо ніжку нагору. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Вирівняли ніжку, вирівняли, вирівняли, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ніжку. Тепер робимо те саме, але на ліву сторону. Раз. Ніжку вирівняли, зігнули та зігнули ніжку і піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, <laughs> дев'ять. І підняли рівненьку ніжку нагору десять. І тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили ніжку, сіли вниз і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці, молодці. Дивіться, тепер сідаємо. Сідаємо вниз і ніжки широко. Сіли вниз та і ніжки широко. Молодці. Обійнялися правою ручкою. Ліву нагору підняли. Ага. І давайте до правої ніжки. Раз, два, три, чотири. І опустились до правої ніжки, лягли. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Обійняли себе лівою ручкою, праву нагору. Так, і до лівої ніжки. Раз, два, три, чотири. Лягли на ліву ніжку, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Тепер ручки перед собою ставимо і тягнемось вперед. Раз, два, ніжки широко, ніжки широко. Та три, чотири, п'ять, шість, сім. І лягли максимально вниз, хто як може, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо, ніжки збираємо. І тепер права ніжка йде вперед. Права ніжка вперед. Раз. І ми на неї присідаємо, а ліва позаду рівненька. Та, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручку нагору підняли. Давайте підняли ручки. Тримаємо себе. Раз, <laughs> два, три, чотири. Опустили ручки нагору. Раз. І ніжку в праву сторону. Раз, два. Поставили ручки три, чотири. І вниз опускаємося п'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Повертаємо ніжку три, чотири. Та, і беремо собі, бачите, за ніжку, яка позаду нас. І тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Тепер так само, але ліва ніжка йде вперед. Ліва вперед. Раз. Присідаємо на ліву ніжку два. Та і права рівненька. Права рівненька. Робимо раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Ліву ніжку в сторону. Раз, два. Ставимо ручки три, чотири. Ставимо ручки три, чотири. Опускаємося нижче. П'ять і шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо себе нагору. Раз, два. Ніжку до себе. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас. І тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Супер. Сідаємо. Ніжки навхрест. Давайте ніжки навхрест, сідаємо. І плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечки вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки опускаємо. Та, молодці. Ручки опустили. І тепер дивіться знову праву перед собою, ліву за собою, розвертаємося в ліву сторону. Два, три, чотири. Міняємо ліву перед собою, праву, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Плечки. Раз, два, три, чотири. І робимо хвильку маленьку. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Хвильку маленьку в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Супер. Ручки нагору потягнули. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Опустили ручки і похлопали собі, що ви прийшли на тренування. Дуже вам дякую.
Веронічка, що ти хочеш запитати? Зараз тобі включать мікрофон, я думаю, що ти запитаєш.
У меня есть такая собака.
Ого, это ж подушка, ты можешь на ней спать, она очень мягенькая.
Да. И в ней еще в ней было вот такое одеяло в ней.
Да? М? Ого, о, все, я увидела, увидела.
Вот это.
Круто. Ага. Угу. То ты ее укрываешь и спишь вместе с ней, ложишься. Да?
Да.
М? Да. Окей. Та, Захар, що ти хотів запитати?
Я хотів е, щось показати.
Це котик в тебе чи собачка? Я щось бачу. Це котик?
Так, це кот.
А як його звати? Як його звати?
Мазун. Мазун.
Ой, такі. <laughs>
Шумів.
Ой, він, ой, він крутий.
Ай, кус.
А, кусається? Мгм.
Ну, трошки.
Та то він хоче просто гратись з тобою. Ой, крутий він, дуже крутий. <laughs> Софійкін, що ти хотіла запитати?
Е, Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалась руханка. Я би хотіла показати вправу одну, яку я
<gasps> Я дуже рада. Давай, давай показуй, давай.
показати зараз.
Давай.
Згадай швиденько. Це треба сісти і отак, це називається вправа равлик.
Да, да, і ти закидуєш ніжки, та і тримаєш себе. Раз, два, три, і повертай себе так само. Ага, супер, це дуже гарно виходить. Ну що тоді зробимо на наступний раз, окей? Зробимо равлика. Добре, окей, Матвій, що ти хотів запитати? А показати хотів?
Да ты какая собачка.
Ого! Ого, то вона така велика, така, як ти. Дуже великий. <laughs>
У меня еще есть и кошка.
Точно такая же?
Не, она жива.
А, а ну показывай, где она? Мгм.
Она спит там. Я не знаю, где она.
А, ну все, тогда, тогда пусть отдыхает, тогда пусть отдыхает, окей, хорошо. <laughs> Катруся, що ти хотіла показати чи сказати?
Там.
Ага, окей. <laughs> А, я зрозуміла. Окей. А, Андріан, так?
Я хотів показати, дивіться.
Д- Давай показуй.
Я хотів показати один класний трюк.
А, давай показуй. Так це ти, це ти колесо вмієш робити. Ти вмієш колесо робити. Так? Ой, ти молодець, круто, дуже круто. Круто, молодець. О, Ді... Ага, окей, Діма. Діма, ти щось хотів також запитати? О, Адріан, це ти намалював?
Я написав тут список.
А, я бачу, я бачу. Гарно. Угу. О, Діма, ти хотів щось запитати?
Смотрите, вот у меня на вот этой ноге ну, была рана когда-то. А я вот так ездил, вот так ездил купаться в круглик, а там ну, рыбаки стекло раскидали, я в воде стекло не заметил и порезался.
Ой. Ну вот, видишь, надо, нужно внимательно. Правильно? В следующий раз будешь более внимательным.
Когда там
Что, что?
просто такая темная вода.
Ну, понятно, что вода была темная, ты не заметил, но все равно, видишь, нужно осторожно. Так. Кірусік, Кіра, ти хотіла щось запитати? А, я знаю твою іграшку, я її знаю. Угу. <laughs> Так. <laughs> Окей. О, і ще один Адріан хоче щось сказати.
Робити руханку.
Ти хочеш зараз робити руханку?
Ні, мені дуже важко робити руханку.
Дуже важко робити руханку?
Да.
А що саме тобі важко? Що саме тобі важко?
Ну, що?
Повторювати рухи?
Ну, отак мені важко.
Повторювати рухи?
Дуже важко.
Отак важко?
Да.
А ти, а ти старайся ніжки е, ставити настільки широко, наскільки ти можеш. Наскільки ти можеш. І з кожним разом вони все ширше в тебе будуть, окей? Добре, роби, роби так, так, роби так, як в тебе виходить.
Да.
Ти молодець, що прийшов. Окей. Ну все, друзі, я дуже вам вдячна, що ви прийшли на руханку і все, у вас вже скоро наступне заняття починається, тому давайте прощатись.
У нас тут ще дві ручки, вже будемо закінчувати. Матвійчик тримає ручку, і потім Софійка Ізмаїлова. Матвійчик, ми тебе чуємо.
Это
Угу. Кажи, кажи.
я хотела тебе кое-что сказать. Сейчас покажу кое-что.
Давай. Давай.
Це ти сам зібрав, конструктор.
Самолет.
Самолёт? Ого! Прикольно. <laughs> Круто, очень круто вообще прям. <laughs>
Софійка.
Софійкін,
Я хотіла дещо показати, що я зробила.
давай.
Ось.
Котика?
Угу, бачите, я його намалювала.
Та, та, я бачу, бачу, та, та гарно. Мені ще схоже на мишку. І на котика, і на мишку схоже. <laughs> Дуже гарно, Софійкін, дуже гарно. Що, друзі, я вам всім дуже-дуже вдячна, що ви прийшли на руханку ранкову. Дуже вдячна.
Так, друзі, дякую вам, що ви з нами були. Я бачу ваші ручки, бачу. Давай, Веронічка, і давай, Адріанчик, і будемо закінчувати. Що ти хотіла нам показати?
У меня есть такие игрушки.
Угу.
Красивые. Вероничкин очень красивые. Правда.
Адріанчик.
А я його пам'ятаю, ти вже ти показував, там один в тебе м, од, од, один в тебе розтягується, коли ти розтягуєш йому ручки і ніжки. По-моєму, це він. Я пам'ятаю, ти вже його показував.
Вже побіг кудись, друзі. Показуйте, фотографуйте свої всі іграшки і надсилайте нам в чат. Ми будемо їх дивитися, ми будемо їх лайкати. Так буде краще. Тому дякую вам, що ви з нами разом починали ранок і всім бажаю гарного дня, друзі. Всім гарного дня і па-па, і до наступних занять.
Так. Та, бувайте, бувайте до понеділка, бувайте.